Друзі, привіт! А сьогодні я вам покажу те, що ще ніколи нікому не показував. Запущу у святу святих, у свою робочу техніку. Отже, сьогодні будемо говорити саме про те, а що потрібно із інструментарія дизайнеру. Ну, можливо, не тільки дизайнеру, але тим, хто працює з графікою. Це, по-перше, розкажу про свій ноут, розкажу про ще що додатково використовую, покажу, яким софтом я користуюся, окрім дизайнерського, яким додатковим. Покажу трішечки свою структуру файлів, а наприкінці влаштуємо невеличкий тест-драйв, який якраз обґрунтує мій вибір, а для вас це буде можливість порівняти свою техніку і дізнатися, наскільки вона ефективна для вас. Отже, починаємо з MacBook. Це нова версія двадцять другого року, і на якій я використовую виключно увесь оновлений софт. Давайте по порядку. Окрім традиційного маковського, в мене є окрема вкладинка, де є увесь необхідний для мене Creative Cloud. Да? Також є Microsoft Office, є Upwork, є софт, який дозволяє мені орієнтуватися у часових поясах, про який я вже розповідав. Про Talking Pro ми поговоримо трішечки пізніше. І всілякі месенджери. Я знаю, що Upwork не дозволяє спілкуватися за межами свого майданчику, але деякі команди з постійних клієнтів додають мене, наприклад, у Slack, і ще я працюю і за межами Upwork. Давайте зупинимося на кожному з них. Про Upwork я вже розповідав. Це переважно месенджер та таймтрекер. Окреме відео в мене вже є на цю тему. Grammarly, oh, it's cool. Це дійсно крутий продукт від українців, який дозволяє максимально грамотно писати cover letter і спілкуватися із клієнтами англійською. Незамінна річ – це Clear My Mac. О, до речі, забув підчепити свою ліцензію сюди. Цей софт дозволяє максимально якісно вичистити усі непотрібні файли та прискорити мій Mac. Talking Pro. О, ось ми і дійшли до додаткових речей. Перейшов на нові зовнішні диски, виключно Type-C, тому що у них срок експлуатації буде значно довше і порт не буде розшатуватися. п'ять терабайтів цілком достатньо. Ну, от тут зберігаються мої перші десять років діяльності, тут останні сім. Давайте покажу, як воно працює, і, до речі, зараз покажу якраз цей софт. Мені достатньо його підключити, як в мене одразу синхронізується моя робоча папка з найціннішими матеріалами, над якими я зараз працюю, які я не можу втратити, тому що це буде для мене дуже дорого.
Всі інші файли я заливаю в архів вручну. Поки синхронізуються, розповім далі. Creative Cloud. Ось, до речі, Creative Cloud в мене ліцензійний, тому що цього потребують деякі клієнти, по-перше. По-друге, ну, працюючи на зовнішніх ринках, треба блюсти усі норми, да, до яких звикли іноземні дизайнери. І це, до речі, дозволяє мені дуже легко все оновлювати і максимально коректно працювати софту на моєму Mac. І давайте тепер перейдемо до структури файлів. До речі, давайте подивимось, чи синхронізувалося. Так, все, це, ці файли вже синхронізувалися. Upwork Work. Насправді, цю структуру файлів я заимствував з однієї книжки, да, ще, ще п'ятнадцять років тому, з додрукарської підготовки, там, де якраз автор розповідав, як він структурує свої файли в своїй професійній діяльності на Mac. Завершені роботи – це архів. Declined – все, що відмінилося. Тут у Mirror якраз знаходиться папка з моїми поточними роботами, які я синхронізую. On hold – все, що стало на паузу. Ну і додаткові файли. Що ще додати? Так, я дійсно не використовую мишку. Іноді користуюся планшетом Wacom, але він зараз у мене лишився у Харкові. І, до речі, Mac дозволяє дуже круто маніпулювати усіма файлами за допомогою його крутого тачпаду. Ну і наостанок, як обіцяв, давайте зробимо наш тест-драйв. Для цього я завжди використовую Photoshop, тому що він дійсно пожирає дуже багато ресурсів у комп'ютера. І зазвичай я ставлю два ноутбуки поруч і запускаю багатократно збільшення якогось зображення та включаю для себе секундомер. Такий принцип домогосподарок. Да? І якщо ви купуєте беушний, звичайно, треба звернути увагу на кількість циклів батареї тощо, але нам тут буде достатньо нашого фотошопу. Давайте подивимось. Я пропоную збільшити зображення, щоб воно було сто тисяч пікселів по ширині. І зараз ми це зробимо одночасно, використовуючи наш секундомер. Ну що, поїхали! Вау! Лише п'ятнадцять секунд, навіть менше, і новий Photoshop двадцять другого року на новому Mac вже виконав свою задачу. Давайте почекаємо, доки це відбудеться на Mac дві тисячі шістнадцятого року з Photoshop двадцятого року. Мабуть, треба прискорити це відео для того, щоб ми довго не чекали.
Ні, ну як бачите, то капець, вже минуло більше шести хвилин, а воно ще обробляється, ще думає. І от зараз я якраз можу оцінити, а скільки часу я витрачав раніше на перекури, да, коли очікував, поки моя техніка справляється з поставленою задачею. До речі, посилання на це зображення є у описі до мого відео, і мені дуже цікаво, яку техніку використовуєте ви і скільки часу у вас зайняла обробка цього зображення. Напишіть, будь ласка, у коментарях. І ще, окрім цього, ну, як завжди, чекаю на вашу підписку, якщо ви ще не в нашому ком'юніті, і на вподобайки.